Вушний кліщ. Обробляється це саме перше по вазі кіт. Це ось, наприклад, можна обробити Нексгард Комбо або Сімпарикою. Обов'язково в будь-який кіт обробляється по вазі. Також промивається вухо, от, виходить, Аурікап або отака подешевше Отімін. Після того, як ви проте, промили вухо, ви обов'язково закапуєте від вушного кліща от така мазюка, називається вона, ось уже видно, Отофлокс. Також далі доповнюю, обов'язково протирається око, якщо в тварини хворі око, от така дешева получається протирачка, це для ока, собака, кіт. І потім залажується обов'язково мазь от, от такого. Тому що якщо це все не зробити для тварини, тварина дуже швидко загине, може, може око в неї зразу виходить бути пропасти буквально за два-три дні. Також оцей вушний кліщ, він починає роздирати і роздирається, виходить, голова рани.